24 травня 2025 року, 02 година 43 хвилини. Над Запорізькою областю, окупованою російськими військами, нічне небо прорізають три українські ударні безпілотники. Вони йдуть на надмалій висоті, ховаючись від радарів і засобів радіолокаційного контролю. Ціль – ключова логістична артерія ворога. Це залізнична ділянка Верхній Токмак — Мелітополь, якою зараз рухається восьмивагонний паливний склад. На борту близько 560 тонн дизельного пального. Цієї кількості достатньо, щоб забезпечити дві батальйонні тактичні групи Росії протягом як мінімум одного тижня. Але за лічені секунди цей склад перестає бути логістичним ресурсом і перетворюється на вогнене пекло, палаючий метал і димова вирва в небі. В операції задіяно 5 безпілотників, кожен із чітко розподіленим завданням. Один із них – розвідувальний дрон, створений на базі платформи DJI Mavic третього покоління. Він перебуває на відстані 8 кілометрів від цілі і веде спостереження з висоти. Саме він – око всієї операції. Його завдання – зафіксувати ціль, ідентифікувати рух і передати точні координати удару. Другий дрон того ж типу перебуває в резерві на випадок збою або виходу з ладу основного спостерігача. Решта три – ударні квадрокоптери, зібрані в Україні, з високою маневреністю і точністю ураження. Але не варто думати, що це аматорські іграшки. Це не дрони з маркетплейсу, це машини війни. Камери Hasselblad L2D 20-го покоління з 20-мегапіксельним сенсором і можливістю гібридного зуму о 28 крат, деякі модифікації прошиті експериментальним програмним забезпеченням, що дозволяє цифрове збільшення до 56 крат. Ці дрони літають на висоті до 6 тисяч метрів, зі швидкістю 68 км на годину та автономністю до 46 хвилин. Ударні платформи – зовсім інша справа. Це квадрокоптери, які працюють на гвинтах діаметром 7 дюймів з безщітковими моторами класу 2807. Вони розвивають тягу до 2,5 кг кожен. Система керування F7 з прошивкою Betaflight, адаптованою для виконання одномоментних самогубчих атак. Ці дрони здатні розвивати швидкість до 140 км на годину в режимі пікірування і зберігають керованість навіть у останні секунди до удару. На відстані 30 кілометрів від цілі підземний командний пункт. Тут українські оператори дронів стежать за тепловими сигналами, що надходять із камери розвідувального дрона. В полі зору теплова аномалія, теплове випромінювання двигуна тепловоза, що виділяється на тлі холодної землі. Це сигнал, ціль підтверджена. Модифікована платформа DJI оснащена тепловізором FLIR Boson. Завдяки цьому дрон може розрізняти теплові сигнали з точністю до 0,05 градуса Цельсія на відстані до 200 метрів. При цьому система зашифрована і захищена від перехоплення, вона не передає стандартні сигнали як серійні дрони, що робить її невидимою для російських комплексів радіоперехоплення типу «Аероскоп».
Захищеним каналом зв'язку розвідник передає інформацію ударній групі. Усі три оператори ударних безпілотників отримують координати цілі і починають рух. Кожен із їхніх дронів споряджений кумулятивною бойовою частиною вагою близько 2,5 кілограмів. Це спеціально розроблені бойові заряди з двохступеневим детонуванням. Сердечник із загартаної сталі з додаванням вольфраму створює спрямований струм, здатний пробити до 22 мм броньованої сталі.
А тепер важлива деталь. Ціль відстежувалася заздалегідь. Українська розвідка за допомогою мережі цивільних інформаторів відстежувала маршрут руху складу протягом 72 годин. Вони визначили розклад дозаправки, середню швидкість руху і, що найважливіше, 15-хвилинне вікно, в яке поїзд перебував поза зоною дії російських засобів протиповітряної оборони. Усі ці дані передано до штабу, де було складено ідеальну картину. Час удару обрано не випадково. Удар починається. Перший оператор запускає свій безпілотник, компактний, високошвидкісний. Він іде в легкий нахил і виходить на пряму траєкторію. Система наведення поєднує в собі два алгоритми – супутникове наведення за зашифрованими каналами та фінальну фазу з використанням оптичної прив'язки. Це означає, що за 15 секунд до удару дрон самостійно перемикається з глобальної навігації на візуальний аналіз цілі. У хід іде передова система розпізнавання зображень, яка на ходу визначає структуру, тип об'єкта та його вразливі зони. Робота ведеться в реальному часі. Ударні дрони отримують сигнал через радіозв'язок, стійкий до заглушення. Проте завдання не таке просте, як здається. Ціль – рухомий поїзд. Щосекунди він долає понад 11 метрів. Похибка в 1-2 секунди може призвести до промаху, але українська група все прорахувала. Камери безпілотників закріплені жорстко, стабілізовані за цифровим каналом і передають відео в шоломи пілотів, де ті продовжують утримувати ціль, не зважаючи на динамічний рух і погіршення видимості. Усе змінюється за 20 секунд до удару. На відстані 3 кілометрів від цілі активується російська станція радіоелектронної боротьби комплекс ЛЕР-3. Це обладнання, розміщене на шасі КАМАЗу, вмикається в екстреному режимі і починає широкосмугове заглушення спочатку одразу по кількох діапазонах, потім точкове по конкретних частотах, серед яких найбільш часто використовувана комерційними дронами смуга 2,4 ГГц. Зв'язок на мить починає зникати. На екранах операторів з'являється попередження. Система намагається подавити сигнал і змусити дрони повернутися або втратити керування. Проте українські інженери давно підготували інфраструктуру до таких сценаріїв. Усі платформи використовують технологію стрибкоподібної частотної передачі, так звану Frequency Hopping Spread Spectrum. Це означає, що сигнал передається багатьма частотами, змінюючи їх сотні разів за секунду. Російський комплекс не встигає відстежувати такі зміни, а отже, сигнал не блокується.
Дрон продовжує політ. Програмне забезпечення автоматично перемикає канал зв'язку на резервний діапазон L-band. Система працює одночасно в трьох частотних зонах. Навіть при спробі повного заглушення завжди залишається один активний канал. Додатково вмикається інерціальна система навігації. Акселерометри та гіроскопи продовжують відстежувати найменші зміни руху дрона, незважаючи на повну втрату супутникового сигналу. Ось що являє собою справжня технологічна війна – боротьба електроніки проти електроніки, алгоритму проти алгоритму. Російські оператори ЛР-3 переходять до GPS-спуфінгу, спроби підміни координат шляхом симуляції супутникового сигналу. Але безпілотник виявляє розбіжність між внутрішніми датчиками та хибними координатами, після чого автоматично вимикає GPS і переходить на автономну навігацію.
Тим часом розвідувальний дрон продовжує спостереження. Його алгоритми самі перемикають робочі частоти, щойно фіксується спроба заглушення. На екрані оператора знову з'являється чіткий тепловий силует потяга на тлі охолодженого пейзажу, яскрава пляма дизельного двигуна поїзда добре видно. Оператор ударного дрона, розуміючи, що ручне керування вже під загрозою, активує автономний режим. Це означає, що керування бере на себе бортовий комп'ютер дрона, натренований на тисячах зображень залізничних складів. Він знає, як виглядає паливна цистерна, де розташований клапан, де найбільш уразлива точка корпусу і в які секунди найкраще атакувати. 02 година 44 хвилини 30 секунд. Ударний безпілотник заходить у піке і врізається в третю цистерну складу. Вибух блискавичний. Кумулятивний струмень пробиває 12-міліметрову стінку цистерни і майже миттєво вторинний заряд запалює дизельне пальне всередині. Температура всередині піднімається вище 2,5 тисяч градусів Цельсія. Усередині танк-контейнера виникає вогняний спалах, тиск перевищує критичний поріг, і протягом 2 секунд відбувається повний розрив оболонки. Оператор фіксує пряме влучання. Камери розвідувального дрона демонструють тепловий вибух, що розширюється в боки. Вогонь охоплює сусідні цистерни. Ефект доміно – типовий сценарій для залізничних паливних складів, вентиляційні системи яких з'єднані між собою. Спочатку вони призначалися для вирівнювання тиску під час заправки, але в бойових умовах саме вони стають каналом для поширення вогню. Через 15 секунд після початку пожежі займаються пари в сусідніх вагонах. Машиніст застосовує аварійне гальмування, але це вже не має значення. Склад зупинено, і тепер він ідеальна мішень. 02 година 45 хвилин.
Поки горить третій вагон, двоє інших операторів активують свої ударні дрони. Тепер ціль шостий і восьмий вагони, які поки ще не охоплені полум'ям. Українська група працює синхронно. Другий оператор наводить безпілотник на шосту цистерну, на тлі спеки й полум'я вона все ще виділяється більш холодною тепловою плямою. Для дрона це орієнтир. Система стабілізації автоматично коригує наведення з урахуванням спотворень, викликаних розпеченим повітрям і густим димом. Тим часом розвідувальний дрон продовжує контролювати всю сцену. Його тепловізійна система, посилена штучним інтелектом, аналізує картину повністю. Де горить, де ще можна завдати удару, які вагони залишаються у строю, платформа автоматично вибудовує пріоритет цілей, передає дані операторам. Це не просто око в небі, це літаючий аналітичний центр. Другий удар відбувається за лічені секунди. Другий дрон врізається в шосту цистерну, той самий ефект. Пробиття, миттєвий спалах, ударна хвиля. 70 тонн пального перетворюється на єдину вогняну колонну. Полум'я охоплює вже 4 вагони поспіль, температура підвищується, тепловий тиск зриває захисні клапани, ланцюгова реакція триває. Третій оператор обирає свою ціль, восьмий крайній вагон у складі. Його дрон заходить із заходу, використовуючи полум'я й дим як маскування. Захист у складу повністю відсутній. Жодних засобів ППО, жодних бронекапсул, лише метал, пальне і безпорадність.
Третій ударний безпілотник уражає ціль. Цистерна розривається, утворюється третій епіцентр пожежі. За лічені хвилини у вогні опиняється весь склад. 560 тонн горючого. Полум'я здіймається в небо. Тиск і спека настільки сильні, що утворюється власна система висхідних потоків. Повітря втягується біля землі і спрямовується вгору, формуючи вогняний вихор. Стовп диму підіймається вище 200 метрів. Залізничне полотно здеформоване. Рейки – зігнутий метал, шпали вигоріли вщент. Розірвані залишки вагонів розлетілися на десятки метрів. Ця ділянка колії тепер недоступна для руху. Навіть при найшвидшому втручанні ремонтних бригад відновлення займе не менше кількох тижнів. І це за умови, що їм вдасться працювати без нового удару. Але ключове в іншому. Ця операція не просто успішна. Вона була знята у роздільній здатності 4К. Кожен рух, кожен удар, кожна пожежа задокументовані. Розвідувальні дрони продовжують політ, фіксуючи руйнування, аналізуючи наслідки, відстежуючи наближення ремонтних бригад. Повноцінний звіт буде готовий уже за кілька годин, включно з топографією пошкоджень і термографікою пожежі.
Тут не просто знищено склад. Зруйнована логістика. Один потяг – це тиждень забезпечення для двох батальйонів. Згоріло пальне, яке мало живити танки, бронетранспортери, артилерію. Це означає простої, перебої в постачанні та коригування планів. І все це зроблено малими силами, за допомогою обладнання, яке коштує в сотні разів менше за будь-яку ракету і в десятки разів менше за одну бойову машину. Уся операція тривала менше 4 хвилин. Від моменту візуального контакту до останнього вибуху минуло менше 240 секунд. При цьому було задіяно лише 5 дронів, з яких 3 ударні. Ворог не встиг ані зреагувати, ані відбити атаку. Радіоелектронна боротьба провалилася, повітряне прикриття було відсутнє, система раннього виявлення не спрацювала. Але головне не просто в ефективності удару. Головне у системності, з якою Україна навчилася проводити подібні операції. Координація між розвідкою, партизанською мережею, аналітичним центром і операторами в режимі реального часу, поєднання найпростіших рішень – смартфони, комерційні дрони, цивільна електроніка з високоточними алгоритмами наведення, шифрування і управління – це війна нового типу, де перемога досягається не числом, а точністю. Російська сторона виявилася не готовою до такого рівня асиметричного удару. В умовах, коли традиційні засоби – танки, літаки, ракетні установки – коштують мільйони доларів і потребують тижнів підготовки, відповідь на них може надійти з квадрокоптера вагою у 3 кілограми. І цей удар здатен зірвати весь ланцюг забезпечення на ключовій ділянці фронту. На момент літа 2025 року українські сили проводять подібні рейди регулярно, вибудовуючи стійку тактику глибинного руйнування логістики. Не в лоб, не по броні, а по пальному, по тилу, по маршрутах, по всіх тих точках, які не видно на парадах, але які вирішують хід війни. І кожен подібний епізод – це не лише тактичний удар, це сигнал. Сигнал про те, що поле бою змінюється, і перемагає не той, у кого більше, а той, хто вміє точніше.
Попереду нові операції, нові тактики, нові технології. Але урок цієї ночі вже записано, і його ще довго перечитуватимуть. Стає очевидним: залізниця, якщо на ній немає захисту від дронів, перестає бути артерією фронту. Вона перетворюється на вразливість. І чим раніше це усвідомлять ті, хто будує військові стратегії минулого століття, тим менше таких вогняних ночей вони побачать на своїх складах.